Так, 24 і 25 вересня Україна завдала низку далекобійних ударів по російських об'єктах, що вже підтвердили як російська місцева влада, так і українські військові. І йдеться про атаки дронів по нафтопереробним і нафтохімічних заводах Росії, а також по місту Новоросійськ, де розташована головна база Чорноморського флоту, куди евакуювали частину російських військових кораблів із окупованого Севастополя. Більш детально про це і не тільки говоримо далі. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Ось така новина, прекрасна, чудова новина для українців, але там дуже багато але і дуже багато запитань. Пане Сергію, давайте розпочнемо з того, чи відомо наскільки зараз серйозні пошкодження, ураження у Новоросійську, Туапсе, у цьому порту і взагалі по місту, що там відбувається. Давайте проаналізуємо, розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, достеменно невідомо. Тобто, зрозуміло, що берегова охорона відбивала атаку наших дронів. Зрозуміло, що ми, тобто Україна використовувала дрони як надводного, так, ну, власне кажучи, так і повітряні дрони. І також була уражена ціла і нафтова, і, до речі, військова інфраструктура. Однак про ступінь уражень прибережної загалом інфраструктури говорити поки що зарано. І я думаю, що над цим працюють якраз і наші розвідники, які, ну, власне, не виходять в ефір з подібною інформацією. Те, що ми бачили, це виключно побутові зйомки, і ми всі чудово бачили, як попри обстріл, який вівся з боку корабля берегової охорони Російської Федерації, наш дрон спокійно зайшов і уразив якраз портову інфраструктуру Росії. І треба сказати, що саме Новоросійськ є на сьогодні основною ключовою не лише військовою базою, але також їхньою нафтоперевалочною базою, звідки відбувається загалом ну, фактично весь експорт в нафти, нафтопродуктів в Чорноморському регіоні. І якщо говорити по показникам, то це 30% загалом всіх експортних потужностей Російської Федерації, тобто третина. Інші 70% це є Балтійське море. Тому безперечно, що досягли свої цілі, але треба розуміти об'єм. Нам потрібно значно більше, значно потужніших дронів для того, щоб завдати вже реальні збитки, ну, власне, для цієї портової інфраструктури Російської Федерації. Хоча треба зазначити, що справді, що операція була дуже підготовлена, вона була зроблена в кілька етапів, тому що напередодні якраз Дрони Головного управління розвідки уразили і літаки-амфібії, і гелікоптери, от основним завданням яких було виявлення і знищення якраз от подібних українських морських дронів. Так от, по-перше, вивівши з ладу і їхні радари, тобто засоби розвідки в Чорноморській акваторії, плюс засоби якраз ураження, тобто, власне, ось ці літаки-амфібії і гелікоптери. Вже наступним етапом було проходження, власне кажучи, і подолання цієї відстані. Треба розуміти, що це наші дрони подолали усе Чорне море і здійснили не просто одиноке ураження, а комплексну операцію, тому що справді атака була скоординованою.
Тоді ще питання, а де ППО? Це перше питання. І друге питання. З окупованого Севастополя кораблі російського флоту перекочували у Новоросійськ. Тепер до Новоросійська долітають славетні українські дрони. Що буде далі? Де будуть ховати тоді ці кораблі росіяни?
Рано ще, на жаль, говорити нам про те, щоби з Новоросійська забралися. І з одного боку ми розуміємо, що це не було уражень якимись більшими дронами, от так як, власне, ці літаки-кукурузники, які несуть значно більшу бойову частину, ну але і є об'єктом для виявлення і знищення простішим. Так от, в даному випадку, швидше за все, ми кажемо так, припускаємо, що морські дрони служили платформою для використання менших дронів, якими і було уражено, тобто із допомогою яких це є невеликі цілі, складні для будь-якої системи протиповітряної оборони. Ну і, власне, тому було так успішно їх застосовано із наших морських платформ. Отже, розуміємо, що і дрони можуть бути запущені з моря, і ракети, до речі, класу поверхня-повітря, наприклад, або ж поверхня-поверхня використовуються, тобто ось ці наші морські платформи. Ну, ми говоримо про повноцінний флот, про повноцінну безпілотну українську флотилію, яка, як би сказав так, москітний флот, дроновий москітний флот, який вже відігнав ну, традиційні російські плавзасоби аж туди до Новоросійська, і таким чином звільнивши для нас саме західну акваторію Чорного моря.
Ніколи б не подумала, що новина про те, що в Україні заведуться москіти, була б настільки позитивною для всіх українців. Що ж, добре, давайте тоді до наступної новини перейдемо. На запорізькому напрямку українським військовим вдалося збити російський літак Су-34. Він брав участь у атаках противника на область, центр та ось цей регіон. Про це повідомили у повітряних цілях. Ба більше, на зараз відомо, що цей літак в тому числі скидав бомби і на Запорізькому напрямку, і на Запоріжжя місто в тому числі. Тож, наскільки жирною є така ціль і її ураження, наскільки відчують росіяни на собі?
Ну, безперечно, це є один із найновіших бомбардувальників Су-34, і, до речі, за свідченням їхнього ж російського ключового блогера, військового блогера там з ніком Fighter Bomber, який відслідковує, ну, власне, все, що пов'язане з російською авіацією. Обидва пілоти, а цей літак, він пілотується двома членами екіпажу, отже, обидва пілоти загинули. Це говорить про те, що ураження відбулося стрімко, фактично літак попав в засідку нашої системи ППО. Про яку саме систему ППО ну, не розголошують. Традиційно ми не розголошуємо, і це може бути що завгодно. Ми знаємо також, що використовуються, до речі, наземні роботизовані комплекси із ракетами класу поверхня повітря саме як засіб ведення засідки. Тобто отакий дрон, наземний дрон виїжджає, умовно кажучи, в поле, маскується і чекає по місцю маршруту, в точці скидання кабів подібні літаки. І бачили, що справді в 20-х числах вересня дійсно були підвищені вильоти, і фактично російська авіація, ну, тероризувала місто Запоріжжя своїми керованими авіабомбами, і по кілька десятків скидалося на місто, на потужності заводу «Мотор Січ», на житлову забудову. Ну, тобто, розуміємо, що це є зброя далеко-далеко не точна. І от Су-34 – це є якраз передовий літак, передовий бомбардувальник, це є фронтова авіація. Ми розуміємо, що все ж таки отакої фронтової авіації в росіян ще є там понад 200 одиниць. Тому безпосередньо знищення цього літака на ситуацію на фронті і на спроможності ворога воно не впливає. Однак сам факт, що на цьому напрямку, на півдні, було уражено їхній передовий літак, а до речі, там в нього є чудова радіолокаційна система. Тобто це той літак, який здалеку бачить ну, будь-яку, наприклад, ракету, яка запущена, або будь-який наш літак, ті ж самі F-16. І завдяки цій системі він почувається так досить захищеним, в безпеці. І вважалося тривалий час, що він є складною ціллю і можна спокійно підлітати на безпечну відстань відстрілювати ось ці, власне, або ж ракети, або запускати керовані авіабомби, і так само спокійно йти з цієї точки пуску, не попавши під ураження наших засобів протиповітряної оборони. Тобто, очевидно, що нами була підготовлена все ж таки засідка. Очевидно, що удар був спонтанний, настільки стрімкий, що жоден із членів екіпажу не встиг навіть евакуюватися, ну а літак вдрузки. Тому справді це не просто був якийсь повітряний бій, це не просто було відбиття повітряної атаки, це була операція зі знищення саме з нашого боку. І саме отакі операції, вони найбільше демотивують льотний склад. І попри те, що дійсно багато залишилося подібних літаків у ворога, однак пілоти зазвичай після таких операцій просто-напросто відмовляються виходити на маршрут, тобто повторювати історію своїх попередників.
Тобто результатом цієї операції є не стільки знищення бойової машини як такої, але це також доволі класна новина для українців, як демотивація безпосередньо вже льотчиків.
Так, звичайно ж, тому що льотчики – це штучний, так би мовити, штучний товар. І літак – це є найдорожча система, це дорожче, ніж будь-яка інша зброя, ніж будь-яка інша техніка, танки і все, що завгодно. А льотчики – це найбільш такий кваліфікований персонал. Вони проходять дуже багато годин і нальотів, тренувань. До речі, в них в Росії така цілі групи, такі вони складають цілі касти. Вони вважаються такими найбільш освіченими, і вони творять свою закриту екосистему. Тобто немотивованого льотчика посадити за штурвал і відправити на завдання, де його попередники були знищені, ну, це є досить складне завдання для російського командування, і зазвичай саме так не відбувається. Тому так, дійсно, попри те, що ми справді знищили штучний бомбардувальник, це є новий бомбардувальник, це якісна машина, яка, до речі, в росіян, за їхньою задумкою, мала би скласти конкуренцію не багато, не мало, для прикладу, F-16. І попри те, що, окрім того, що ми знищили ще й дуже якісний російський літак, окрім того, ми відбили охоту в наступних російських пілотів тероризувати Запоріжжя. Ну, принаймні, найближчим часом, я сподіваюся.
Прекрасна перспектива, хоча б найближчим часом, але жителі нашого прекрасного міста Запоріжжя трішечки продихнуть від ось цих терористичних атак ворога. Пане Сергію, давайте поговоримо ще на ось таку тему. Польща готується змінити законодавство, щоб дозволити своїм військовим збивати російські об'єкти, зокрема дрони, на території України без попереднього погодження з НАТО і з ЄС. Давайте про це поговоримо. Що це означає Чому це зараз стало настільки активно проштовхуватися у Польщі? Чи означає це, що Польща фактично доєднується до військових якихось оборонних операцій в Україні? Прошу, ваша аналітика.
В Україні це точно не означає, на жаль, для нас, на жаль, запізніле, звичайно, рішення. Якщо я не помиляюся, ще з червня місяця була вже ініціатива у військових, тобто вони розробляли плани протидії на випадок вторгнення, до речі, і вторгнення з допомогою авіації, з допомогою крилатих ракет. І вони подавали, вони виступили із такою законодавчою ініціативою щодо зміни законодавства. Абсолютно дивна така, ну, дивна законодавча норма, яка фактично обмежувала польський суверенітет, польське право на самозахист. Тобто акуратно напередодні повномасштабного вторгнення в 22-му році польська правляча партія «Право і справедливість» вони прийняли таку норму, що без погодження з країнами НАТО вони не можуть застосовувати зброю. І як нам розповідали наші польські колеги під час неформальних зустрічей, вони дуже хотіли би закрити, для прикладу, небо над західними областями, вони дуже хотіли би застосувати свої потужності для відбиття оцих повітряних атак ще з 22-го та й 23-го року. Але вони кажуть прямо, нам не дозволяє законодавство, нам не дозволяє, ми повинні проводити консультації. І очевидно, що це є позиція, ну, як вони кажуть, в першу чергу американців. Однак ще з весни цього року було проведено цілий ряд конференцій за участі польських представників і Генерального штабу, і Міністерства оборони, і представників нашого центру також були запрошені до цих конференцій. І там прямо обговорювалося питання протидії саме Польщі, не лише, до речі, повітряним загрозам, тобто не лише зальоту літаків, бомбардувальників, винищувачів і так далі, але також <clears throat> і гібридним загрозам на суходолі. Тобто та прямо говорили, що може бути історія, коли неідентифіковані бійці, наприклад, група Вагнера, які є формально не є військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації, можуть, ну так скажемо, в лапках заблукати на територію Польщі в якесь село. Тобто це буде та сама провокація, сухопутна провокація. Ну і з моря також. Тобто російські підводники, кораблі в нейтральних водах точно так само можуть здійснювати диверсії і щодо і портової, і морської інфраструктури Польщі. Отже, розуміємо, який комплекс питань потрібно вирішити польській державі. І, ну, справді, з червня лежить ця пропозиція. Нарешті, нехай хоча б після такого стресу, але вони нарешті змінюють своє законодавство.
Стрес не закінчується. У ніч з 24 на 25 вересня над кількома районами Данії помітили групи невідомих безпілотників, які літали поблизу стратегічних військових об'єктів. І данська поліція підтвердила присутність БПЛА біля авіабаз у Ольборзі, Скридструпі та Хольстебро. Ось такі новини вже з Данії. Що там буде відбуватися? Тому що Польща трішечки запізно, але все ж таки почала розробляти план свого захисту. Чи буде це означати, що і інші країни Європи мають підтягнутися під ту норму вирішення питання і вже щось з цим робити, тому що все частіше і частіше невідомі літальні апарати знаходять біля баз, біля аеропортів, закривають аеропорти, і що буде тоді далі?
Ну, ми бачимо, власне, динаміку розвитку, тому що напередодні були перекриті саме цивільні аеропорти і в Данії, і в Швеції. І це якраз внаслідок ну, такої атаки безпілотників, тобто <laughs> невідомий безпілотний літальний об'єкт. Очевидно, що на ньому не пишеться, немає російського прапорця, не пишеться «Made in Russia», але ж ми всі чудово розуміємо, хто може так брутально втручатися в повітряний простір і ще й над стратегічним об'єктом. Тобто це ж не над полем. Це очевидно, що це є летовище. Ну, будь-яке летовище – це об'єкт критичної інфраструктури, і такий безпілотник ще лише при наближенні повинен бути взагалі знищеним. Тобто, якщо його не вдається ідентифікувати, все повинно знищуватися. Це, умовно кажучи, можна порівняти, якби на летовище просто-напросто протаранила, скажімо, огорожу і заїхала вантажівка, яка зафарбована в камуфльований зелений колір хакі, броньована, і було б зрозуміло, що ця вантажівка може нести, тобто вона може нести вибухівку, тобто може становити загрозу. За аналогічним принципом діє і порушення повітряного простору, тобто справа така сама. І от лише тому, що відповіді не послідувало на таку провокацію, то ми тепер бачимо, що безпілотники кружляють вже над військовими об'єктами. Там стоять і геркулеси, там стоять і інші види саме стратегічної данської авіації, там стоять іще інші види озброєння, зокрема панцирники, тобто батальйон саме данських танків і багато інших також саме військових вже об'єктів на цих трьох, а вірніше, якщо сказати, то там поблизу були ще 4 локації.
Отже, все це безперечно дає відомості такому безпілотнику не лише про місце знаходження. Ну, тобто ми розуміємо, що десь європейські місця базування армії, вони є досить відкриті, їх можна було побачити із комерційних супутників, але ж спосіб реагування, сам факт реагування, тобто залітає безпілотники, включаються системи радіолокаційного спостереження, і завдяки їхньому увімкненню, такому в авральному режимі, аварійному режимі, можна виявити алгоритм роботи засобів протиповітряної оборони. Отже, росіяни отримали цінну насправді інформацію. Звичайно ж, протоколи тепер безпеки потрібно змінювати данським силам безпеки, данській армії, і нікуди не подінешся. Всі абсолютно країни півночі, всі країни акваторії Балтійського моря повинні переглянути свої заходи протидії оцим російським і безпілотникам, і винищувачам.
Але це ще не все. РФ вперше відправила до берегів Японії підводний човен типу «Борей-А», який несе надсучасну міжконтинентальну балістичну ядерну ракету «Булава». Про це пишуть вже у ЗМІ. Давайте і ми про це поговоримо. Тобто не Європою єдиною. Росіяни просто, знаєте, як таке відчуття, що вони з якогось повідця зірвалися і вони провокують всі навкруги країни. Для чого це робиться? Це по-перше. І по-друге, ну доволі дивно, Японія. Чому Японія може стати черговою жертвою ось цих цькувань російських?
Ну, тут нічого дивного насправді немає. Японія якраз набагато більш послідовний наш партнер, ніж багато наших європейських партнерів. Тобто їхні місії, їхня фінансова допомога, гуманітарні проекти, вони є дуже цінними і їхня підтримка в нашій війні. Ну і не забуваємо, що формально росіяни перебувають з японцями у стані війни. Тобто там є спірні території, і, звичайно ж, що десь тепер вже росіяни приймають для себе рішення, ну, фактично дестабілізувати країни-союзники. Тому що я нагадаю, що стратегічні ракетоносці Ту-95 в супроводі їхніх винищувачів, вони пролітали і в нейтральних водах поблизу Аляски. Тобто, внаслідок чого, наприклад, американці піднімали ж таки свої F-16, 4 F-16 були підняті якраз для перехоплення, для супроводу цих літаків. І розуміємо, що також і атомний підводний човен, це наблизився до берегів Японії, це є демонстрація сили. І тут треба сказати якраз про логіку дій росіян, тому що вони випробовують, вони тиснуть на НАТО для того, щоб показати союзникам, що дивіться, не буде для вас ніякого захисту. Якщо я для Японцям не послідувало жорсткої реакції на прохід такого підводного човна. Якщо такі провідні країни, як Данія, як Швеція, тобто інші країни саме Західної Європи, не в змозі моментально відреагувати на російську провокацію, то що говорити про країни саме Східної Європи, наприклад, країни Балтії, які є абсолютно беззахисними проти потенційної російської загрози. Отже, для того, щоб тиснути, перевантажити систему прийняття рішення, ухвалення рішення в країнах-членах НАТО, ці командні центри, для того, щоб політично натиснути на учасників Північно-Атлантичного блоку і їхніх союзників, з тим, щоб посіяти ось цю невпевненість, зневіру і фактично посіяти роздрібненість членів Альянсу, а це означатиме, що Альянс в подальшому стане просто-напросто неспроможним.
І ось тут якраз є наступна новина. Розпочнеться війна між НАТО та РФ, якщо Альянс зб'є російський літак, це означатиме початок військового конфлікту. Про це заявив посол Росії у Франції. Тим часом, начебто не поєднані речі, але тим не менш, глава Пентагону екстрено скликав сотні генералів, адміралів без пояснення причин, посіявши паніку серед військового командування. Про це вже написали у Вашингтон-Пост. Давайте про це поговоримо. У нас залишається буквально 5 хвилин ефірного часу, але тим не менш хочеться почути вашу аналітику з цього приводу. Чи дійсно може розпочатися військовий конфлікт? Ми повертаємося знову-таки до Польщі, яка буде збивати і дрони, яка зараз працює над тим, щоб збивати на своїй території літаки, які так чи інакше якимось чином можуть залетіти. Так? І тут от з Пентагону така доволі тривожна новина. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, з приводу Пентагону нам доведеться дочекатися офіційної заяви. І пан Хегсет якраз, звичайно ж, міг, треба розуміти, яких саме генералів було зібрано, тобто яка сфера компетенції, сфера їхньої роботи належить. Тобто, якщо це стосується Індо-Тихоокеанського регіону, то зрозуміло, що там ціль номер один, звичайно ж, це Китай. Якщо інше, то, звісно ж, ну, тобто, американці активні зараз і біля узбережжя Венесуели, активні і Африка, і Близький Схід. Тобто, насправді, світ стоїть дійсно на порозі такої третьої світової війни. І нам по першому питанню, чи почнеться війна, чи не почнеться, ні, росіяни не почнуть таку війну, якщо збити їхній безпілотник. От досвід Туреччини вже показав, що навіть якщо збити їхній бомбардувальник, Все одно росіяни не наважуються розпочинати війну проти країни, яка готова дати відсіч. Але для цього, звичайно ж, потрібно продемонструвати єдність. І самостійно жодна європейська країна не має такої потуги, щоб самостійно протистояти Російській Федерації. Отже, за умови побудови партнерських відносин, взаємодії в першу чергу з Україною, тому що лише українська армія здатна протистояти Росії як системі. І от за умови такої спільної скоординованої дії навіть такі невеликі країни, як країни Балтії, а тим більше країни Польщі, можуть спокійно збивати російські безпілотники, збивати російські літаки, і навіть не лише винищувачі, тими, якими вона лякає, а і бомбардувальники, знаючи, що відкриття другого фронту не потягне просто-напросто Російська Федерація, однак це дуже допоможе у нашій перемозі над Росією.
До речі, про відкриття другого фронту, знову ж таки, залишається мало часу, але тим не менш. Дивіться, ви сказали про те, що зараз росіяни ось цими дряпаннями Данії, Норвегії, вони просто намагаються перевантажити систему прийняття рішень. В той час, як країни Балтії абсолютно не готові до ось цього протистояння. Так може, в принципі, другий фронт як такий і не буде відкриватися, росіяни просто захоплять, окупують ці території. Чи можливий такий тоді варіант?
Ну, це буде можливим тільки якщо суспільство не буде готове чинити спротиву. Для прикладу, ми мали досить багато консультацій протягом останнього року з представниками Фінляндії. І там вони серйозно облаштовують свої підземні сховища, укріплення для своєї авіації, для свої логістичні вузли. Все в них під землею, під шаром граніту, не просто, скажімо так, десь на глибині 30 метрів. Тобто, і я впевнений, що воювати проти Фінляндії росіяни не будуть. Тобто готовність суспільства, готовність держави до опору російському загарбнику визначатиме подальші кроки росіян. Якщо росіяни будуть впевнені, що вони зможуть завоювати країну і суспільство не буде чинити опору, ну, звичайно ж, їхні генерали будуть зацікавлені в тому, щоб здобути якусь перемогу на противагу тим поразкам, які росіяни отримують в Україні.
Дякуємо за те, що знайшли для нас час. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому включенні.
Дякую.
З ним говорили про безпеку в світі. До побачення.